Всім привіт, доброго чудового дня. У мене зараз випала минутка свободна, буду пити каву. Думаю, запишу коротеньке відео быстро. У мене взагалі сьогодні режим хазяйки. Я готую чоловіку в рейсі судочки, коротше. Думаю, поки переривчик, кава, буду пити каву і зараз це поки в сторонку. Паралельно, думаю, сниму відео, поки не розібрала пакет. Відео, що за відео? Була сьогодні в Росмані. Зараз отак сюди. І там трошки скупилась, думаю, засніму таке відео із рубрики «Що купила». І все, потім уже його по містам розложу. Так, таке щётка, коротше, для, не щётка, як воно називається, для п'яток. Така прямо на ощупь бачу, що якісна відчувається. Тобто я ще не изучала інструкцію, воно ж все не по польському, то есть щось один, три, наверно, ця абразивність. Ну, то есть буду пробувати стирати. Потім це кондиціонер. Ну, я зараз отак камеру попробую поставити. Сейчас, вибачаюся. Сейчас. Сейчас я так зроблю. О. Шампунь і кондиціонер. Це така бюджетна серія із Сана. Правильно читається. Я її буду перший раз пробувати. Не знаю, яка. Надіюся, що буде хороша. Так, за якість відео вибачаюсь сразу, бо я так знімаю. Це підручні такі в мене методи, бо я цей не готовила, зайнята. Себе взагалі не показую, бо прибігла, хвостик зв'язала. Коротше, це я купила для чоловіка цей гель для душа, він тут три в одному. Коротше, фірма Adidas, запах класний, щоб не трогав мої всякі средства. Потім, я тут ходила на минуточку за краскою для волос. Ну, якраз була скидка, того я взяла дві. Це мій колір, цей коричневий, коротше, як там правильно його називають. Без різниці, яка фірма, беру, в основному стараюся, коли скидки є. Зараз була Garnier, оця, що красна, вона хороша якість цієї краски. А то є обична Garnier, там така жовто-зелені такі розцвітки тут. Ну, тобто, вона якраз була по хорошій скидці, того я взяла дві, то що я крашусь навіть чаще, ніж два рази на місяць. Це ці були теж по скидці за 1 злоту. Вони завжди потрібні. Потім такі бритвені станочки, я їх там відкрила, трошки заглянула. Я такі ще ні разу не брала, того хочу їх попробувати. А ну, та там і було написано. Просто обичні 4 штучки.
Жіночі станки. Нічого особистого. Потім взяла таке щось нове, я нічого не поняла, взяла попробувати. Нівея, бальзам, ну, три в одному. Для літа, вже літо закончилось, звісно, но защита SPF, і воно з кольором. Я ж взяла, я то вже раз попробувала так швидко, то есть відкрила, подивилась на неї. Такий, я думала, ну, якби обычный бальзам без кольора. Ну, він там щось трошки, я подивилась, він і колір дає, і уход за кожею губ, так, і румяна, як румяна ще можна використовувати. За руки вибачаюсь, бо я на кухні в воді. Ну, так от, щас. Запах, взагалі класний такий запах. Я так думаю, що воно і увлажняє уход, тобто і вітамін там є. Ну, тобто непогане вроде. Я так раз попробувала бігом-бігом вже, бо бігла ще в магазин. В принципі, для мене це новинка, то цей. Це я взяла, знаєте, для чого? Це обичні лезвія. Ну, тут я їх в Польщі не могла знайти, надіюсь, що це те, що мені треба. А я коли хліб випікаю, і перед тим, наверное, да, перед тим, як помістити його в духовку, мені треба зробити такий надріз. І я все не можу тут, оце сама обична стандартна лезвія. Тут, да, воно. Я так, коротше, відкрила, не це воно може мені треба, це буде упаковочка, щоб хранити. Навряд ли, ладно. Да, сама обична лезвие, все, це воно. А то я не могла робити нормальні надрізи. Колись так зніму відео, як я хліб печу, і тоді понятно буде, про що я. Коротше, слава Богу, я знайшла його такі, бо то маленькі були, то взагалі ніяких. І це взяла, так уже сказати, розкошелилась для себе. Зараз скільки воно стояло, це, мабуть, воно. Ладно, потім, неважно. Щось так, не акція, не бюджетно. 50 плюс, це я трошки, звісно, погорячилася, мені ще нема 50, ну почти вже, якби через год. Но мені понравилося, думаю, год туди, год сюди, разниці вже существенної немає. Така вона, типа сиворотки, там я трошки почитала, ось twarz, шия і декольте. То есть для такой зоны, да, для уже увядающей кожи, все. Я там пробувала, тестувала, то воно таке чуть-чуть і мерцання дає, і прям такий ефект кожи сразу. Ну, я так на руку попробувала. Ну, то есть, мені понравилось, взяла, а що робити, надо вже допомагати кожі трошки, якби. Коротше, це все, що я купила, в принципі. І вийшло в мене 132 злотих, якби не так і мало. Кавка. Це моя слабость, кофе. Кохве.
Вибачаюся за свій суржик полтавський, ну не так і мало я заплатила. Ну, то, що це стояло, там, ну, тобто, якби ціни такі, так. І що в мене сьогодні день режим хазяйки, це я те засняла, бо я ще його порозлажую по містам. Уже думаю, так, це мій осьочки дружбан спить. За нього колись хочу зняти віддільне відео, йому 13,5 років. Мій дружбан по житті. Він зо мною і в Польщу приїхав. <laughs> Поглядає, характер у нас є, присутствує, то це він зараз поглядає за секунду до того, як налетить. Ну, вже по возрасту, звісно, трохи став він спокійніший, но так, а що казала, пам'ятаєте, я розказувала відео, що борщ готувала вчора. Ось так у банки я його закриваю плотно, і вони вакууміруються, і тоді чоловік може їх довго возити з собою і в рейсі не готує, йому так легше. І це домашня їда, так сказати. Це я вже приготувала почти, олів'є, коротше, хочу зробити. Купила тут горошок, ще не пробувала в Польщі який горошок по качеству. Майонез теж не знаю, який. Взяла салатовий, там було декілька видів, я в них поки тут не орієнтуюсь. Картошку одварила, яйця, морква. І взяла, попробую цей раз зробити. Я чула вже 150 раз, що олів'є з цим, з каперсами. Я чула, але ні разу не робила. Це вони, мабуть, капари. Вони чи не вони. Коротше, я так отдельно попробую, положу, яке воно, якщо що, зроблю общу масу. Огірки такі взяла квашені, теж, в принципі, удобно. Все, це в мене тушкується, це який капуст, рагу, картошка, гриби, м'ясо, морковка, капуста. Коротше, тільки поставила, чого дві каструлі, бо вони маленькі, а мені треба зробити два судочка чоловіку і один же, ну, чуть-чуть же, щоб і осталося і вдома. Так, чого воно? Коротше, це на сьогодні в мене такі плани. Зараз буду кришити швидко олів'є, доводити до готовності картошку, пакет розібрала, дружбана трошки засняла. І ще кусочок хочу показати. Це його пільонка, вибачаюся, бо він старенький і ходить частіше на пільонку, чим ми ходимо гуляти. Це моя орхідея. Це в мене експеримент такий, вона була красива. Тут ми купляли, от цвілася, і я її хочу перевести на, подивилась одну жінку там з Нової Зеландії, в неї відео багато, в неї такі орхідеї просто безподобні, класні. І в неї вони всі отак от в банках, в стеклянних ємкостях, без кори. Так як вона об'ясняє, в природі вони ж так просто чіпляються на Ну, якби на стовбур дерева, да, чи що, і так вони їм треба, щоб дихали корні, вологу вони і корнями впитують. Ну, це такі зараз, вона не, поки зараз непонятно, вона і не пропадає. Я її так замачую, потім воду зливаю. В корні вроді зелені напитують воду, потім воно підсихають вони, я знову. І, ну, тобто підкормлюю її. Коротше, поки експериментую. Думаю, зараз засніму тут в цьому відео, щоб я для себе понімала, в якому вона стані, на який день, на яке число. Буду за нею наблюдати, хочу, щоб теж її перевести на такий спосіб. Я так розумію, їм так краще, ніж в корі, щоб там корні не задихались, все таке. Ну, ще раз уже про цвіти. Це тут цвіток був, ми на сйомній квартирі живемо. Це тут такий був цвіток красивий, да, класний. А це в мене тут теж я купляла тут. Дивіться, який класний. Цей цвіток, він це з серії сімейства орхідей, цимбідіум, вроді так називається. І він пахне не всегда, в течение дня по-разному. То ярче аромат, то вообще не чуть. Особливо, коли побризкаю, він сильно пахне утром. Ну, то такий інтересний, да, цвіточок. Зараз я так хочу його, щоб. Коротше, такий класний цвіток. Все, це в мене тут на сйомні тільки такі три цвіточка. Дома було побільше там в Україні, орхідей в мене взагалі. <laughs> Все, пока.